Ми чули їхнього Небензю, який сказав, що Україна безповоротно втратила окуповані Росією території та має поступитися частиною своїх регіонів.
Да. Да.
Ну, але тут питання в тому, справді, що ми зараз і як ми покажемо свою силу. Ми справді бачили ось цю угоду, яку ми не підписали. Зараз бачимо, що пишуть про це світові медіа.
Чудово.
Ми показуємо силу, ми показуємо і вводимо свої санкції, говорячи про прильоти по НПЗ російських.
Да.
Але от як зараз, щоб ми зараз мали зробити після цих перемовин? Чи якщо на нас після ось цих перемовин в Ер-Ріаді у нас не відбудеться якась зустріч, чи це про щось буде свідчити?
Довбати по території Росії, нехай там говорять все, що завгодно. Нас там немає і таке мити до чого. Ви там щось зібралися, щось там потренділо. Вам сказали, що ми не визнаємо, не визнаємо. От і все. Наше завдання <laughs> тільки удари по території Росії. А ви там можете говорити все, що завгодно. Там. Сказали, що немає присутніх. Зеленський сказав, готовий на перемовини з Путіним. Де зустріч з Путіним в присутності Трампа? Немає, таке про що тоді розмова? Де європейці, які хочуть брати участь і так далі? Немає. Ну так а в чому тоді розмова? Ну, так і так далі, і так далі. Ви повинні розуміти, зараз гра на нервах іде. Ось. А європейців давати їм по голові швидше, щоб закуповували зброю для України. Ну, он тільки у Норвегії тільки минулого року прибуток їхнього суверенного фонду був 200 мільярдів євро, по-моєму. Це весь ВВП України.
Говорячи про те, про що все ж таки можуть домовитися Штати і Росія, російський переговорник Кирил Дмитрієв, якого, до речі, не просто так туди послала, а саме через те, що він бізнесмен, до речі, він народився в Києві, він намалював цифри, мовляв, скільки втратили американські компанії від введення санкцій.
Да, я знаю.
Ми ж знаємо, що Росія зараз б'є по тому, щоб зняли з них санкції. І першим пунктом він поставив сектор IT та медіа. 123 мільярди доларів нібито втратили Штати через ось санкції проти Росії. Тобто він розуміє, куди бити, розуміє, як тиснути. Чи може Росія перекупити зараз адміністрацію Трампа, чи може вона купити трампістів своїми грошима?
Якими грошима? Якими грошима? Ні, по-перше, я не зрозумів, а що значить Трамп?
Ну, тими, що вони втратили. Вони кажуть, дивіться, ви скільки втратили, відміняйте санкції і дивіться, скільки ви заробите.
Давайте так. Ну, давайте, по-перше, не називати трампістами. Є президент Сполучених Штатів Америки. То щось я не зрозумів риторику у наших медіа. Я розумію, що якісь там грантожерчики їх позбавили пайку, вони починають знати. Що значить трампісти? Є президент Сполучених Штатів Трамп.
Окей, адміністрація Трампа, будемо коректними, так.
Да? Давайте так. Адміністрація Трампа. Без будь-яких поступок з боку Російської Федерації Трамп нічого знімати не буде.
Ви зробите, тоді щось будемо говорити. А все інше, це раз і по-друге. Там же головне нафта. По нафті ж зняли санкції, не зняли. Україні хтось говорить, що це не можна бити по території Росії? Ні, ніхто не говорить. І знищувати їхню інфраструктуру, як робила попередня адміністрація, коли нам почали розповідати, що НПЗ це є цивільною інфраструктурою. Тобто ми повинні показувати свою силу, а там, що вони будуть повзати на колінах перед американцями, щось вимагати, щось робити. Ну, нехай спробують, чи вийде у них щось. У мене деякі сумніви є. Тому що Трамп, якщо буде знімати в якийсь крок, конкретний крок, який буде для нього зрозумілий, в обмін на щось. Це Байден, коли прийшов, зняв санкції з росіян без будь-яких умов, коли це було, коли прийшов до влади. Він же зняв санкції з Північного потоку, які зупинив Трамп без будь-яких умов. А тут я поки не бачу, нічого не знято і так далі. Навіщо? Це важель тиску на перемовинах.
Говорячи про ці перемовини, тут знову ж таки ілюзії вмикаються, що, мовляв, все, от зараз вже домовляться, але ми розуміємо, що лише самі перемовини можуть тривати 2-3 місяці.
Нічого не домовити.
Який час ви даєте? І от взагалі за ці 2-3 місяці, чи відбудеться, чи можлива зустріч диктатора і Зеленського? Як ви вважаєте, чи всадять нас за стіл перемовин?
Де нас не це повинно цікавити? Нас повинно цікавити, де, ну, в першу чергу, де гроші європейці, де закупки американської зброї. Раз. Далі, нарощування виробництва нашої зброї, удари, інтенсивність ударів по території Російської Федерації повинна зростати, і вибивати Росію. Час працює проти них. Санкції ж не зняти з них по нафті. Он Трамп був в Індії. <coughs> Натякнув Індії, щоб не балувались, нафту не купували. Данія перекриває зараз Балтійське море і багато чого іншого. Україна довбає по нафтопроводах і так далі. Ну, спробуйте. Наше завдання довести їх до такого стану, щоб вони самі драпали з нашої території.
Пане Тарасе, я коли дивлюся за тим, що відбувається, за цими перемовинами, за хвилюваннями в Європі, мені здається, що ось Китай сидить і, знаєте, так задоволено потирає руки і стежить за тим всім, що відбувається. Мені здається, це йому на руку. От як ви вважаєте, яку роль зараз він тут грає і як він може зіграти собі на користь, чи зможе він скористатися цією ситуацією?
Ну, теоретично, да, але як? Ну, я думаю, що там більше питання між США та Китаєм, як доїти разом Росію. І щоб вона не рухалась не в правильному напрямку. Тобто, так, звичайно, Китай там щось говорить правильні слова, але ж це брехня, те, що вони говорять. То, знаєте, я тут бачив десь в соціальних мережах деякі розумники, там щось там і не подобалося, як Ді Венс говорить з європейцями.
почали говорити: ну от Китай займає найбільш конструктивну, міняємо позицію, виглядає як дорослий. Я думаю, ну ти ідіот просто. Тобто Китай, який підтримує Росію, да, робить все, щоб війна тривала, <laughs> фактично бреше у кожному своє слово, він міняємо позицію робить і так далі. Ну, це мрак. І, ну, дивіться, чи зможе скористатися? Ну, буде намагатися скористатися, ніхто тут не заперечує. Але чи вийде у нього це? Ну, поки що велике питання. Тут основними гравцями все ж таки в Європі є Україна в першу чергу, я ставлю на перше місце. Ми є суб'єктні завдяки нашій зброї, США та Європа. Китай, звичайно, хотів би там залізти, там, створити рану на тілі Європи у вигляді незамороженого такого конфлікту, щоб потім продавати свої послуги забезпечення безпеки Європи, послуги, які тут нікому тут не потрібні.
Зрозуміло. Пане Тарасе, ну будемо стежити далі. Ще, я думаю, сьогодні до вечора буде чимало різних заяв від Усов Пєскова, від Лошаді так само щось почуємо.
А це не має значення, слухайте. Ну, вони будуть удавати, що все вирішено, що все готово, що вас здали і так далі. Це все брехня буде.
Угу.
Да.
Ну, тут варто бути, знаєте, знати, що ми робимо для своєї країни, але, знову ж таки, довбати, так, і допомагати власним Збройним силам.
Довбати по Росії, все, очі не... Да, от і все, да.
Пане Тарасе, по-перше, бажаю вам одужання. Дякую вам за ефір.
Дякую, да.
Тарас Загородній, політтехнолог, був разом із нами на зв'язку. Знову ж таки, не існує маленьких чи неважливих донатів. Обов'язково допомагайте Збройним силам України для того, щоб не стати частиною Збройних сил окупанта. Допомагайте армії, бережіть ось цю єдність, яка має бути в нас. Ну і напишіть свій коментар, поставте лайк, вподобайку, підписуйтесь на канал. До зустрічі.